Що, в принципі, я оце от ненавижу.
Що саме? Та це ваші проблеми, що ви вийдете, не вийдете, розумієте?
Тому що не рухайте мене. Не рухайте мене, по-перше, я чекаю.
Треба спілкуватись нормально.
Я з вами ненормально спілкуюсь.
Ідіть чекайте. Ідіть.
Документи.
Надайте мені орієнтир на розшук такого транспорту.
Ви мене чуєте чи ні? Орієнтира немає, орієнтир тільки в лісі є, а є орієнтування. Ми не в лісі знаходимося.
Ну, орієнтування.
Не орієнтир, а орієнтування.
Яка різниця? Добре, орієнтування.
Орієнтування – це є службова інформація. Згідно
Потому что я так решил. Вы не придем к консенсусу, я вам их все равно не покажу.
Вы?
Если вы...
Значит, вы не полицейский.
Пожалуйста, это ваше личное право.
Так, а чем предусмотрено?
Не снимает? Может, ничем не предусмотрено.
34-ю читали Конституцию?
Да.
Что там написано?
Будь-який спосіб та засіб. А от я вам не дозволяю. Ну, не, ну от є.
А чем? А вы кто вы такой? Вы что, министр или что?
А що, мені
Даже министр не может запретить. А вы что, выше министра или что?
А я вам не запрещаю, я вам.
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Настільки багато відео ви присилаєте останнім часом, що я просто в шоці від цієї поліції. У мене просто немає слів. Сьогодні ми зробимо дуже корисну підбірку із різних представників цієї спільноти, будемо казати так, тому найкраще за останній час. Перший пішов.
Причина зупинки.
на вимогу працівника поліції.
А хто сказав, що я не готовий їх пред'явити?
Я ж кажу, будь ласка, подивіться мені посвідчення водія, реєстраційні документи.
Ну, я кажу, надайте мені орієнтир на розшук такого транспорту.
Ви мене чуєте чи ні? Орієнтира немає, орієнтир тільки в лісі є, а є орієнтування. Ми не в лісі знаходимося.
Ну, орієнтування.
Не орієнтир, а орієнтування.
Яка різниця? Добре, орієнтування.
Орієнтування – це є службова інформація. Згідно пункту 2.4, 2.4.
Да ви що? Ну, це стосується мене, ця інформація.
Будь ласка, мене послухайте, або я кажу, або ви говорите.
Ви кажете, схожий, ви кажете.
Я кажу, будь ласка, говорю, згідно пункту 2.4.
Ви чуєте, що я говорю? Давайте, ви сказали, або ви говорите, або я говорю.
Я кажу, ще раз кажу.
Давайте я буду говорити.
Водій повинен пред'явити відповідні документи для перевірки.
Давайте я буду говорити. Давайте я буду говорити. Давайте я буду говорити.
Говоріть.
По-перше, не плюйтеся.
Говоріть.
Ну, ця інформація стосується мене, мого транспортного засобу.
Орієнтир тільки в лісі, каже він. А що це взагалі за спілкування? Ну, переплутав водій орієнтування з орієнтиром. Навіщо глузувати і починати таке спілкування? Мені це взагалі не зрозуміло. І це під грифом засекреченої інформації, це максимально таємна інформація, це орієнтування. Та ні, працівник поліції, орієнтування взагалі не йде під грифом ДСК. До речі, ДСК, хто це не знає, це для службового користування. У нас є, згідно чинного законодавства, наказ номер 810 від 01.09.2023 року про внесення змін до переліку відомостей, що становлять службову інформацію в системи Національної поліції України. І ось що ми бачимо, а бачимо те, що орієнтування не відноситься до службової інформації. Це вони все вигадують, друзі. Ця інформація, про яку каже цей працівник поліції, вона дійсно стосується водія та його транспортного засобу. Тоді в чому проблема? Будь ласка, виконуйте частину 3 статті 35 Закону України про національну поліцію. А якщо ви зіштовхуєтесь з таким працівником поліції, то щоб дізнатися питання і вирішити це питання стосовно орієнтування, телефонуйте на 102.
Зателефонувавши, ви можете все дізнатися, чи є таке орієнтування, чи його нема взагалі. Також 0800 500 202, телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ. Тому що працівники поліції в більшості своїх випадків це взагалі вигадують. Поїхали далі, другий пішов.
Потому что я так решил. Вы не придем к консенсусу, я вам их все равно не покажу. Если вы...
Значит, вы не полицейский.
Пожалуйста, это ваше личное право.
Так а зачем вы взяли права, во-первых, и техпаспорт верните человеку?
Вы кто?
Почему они у вас в руках?
Вы не мешайте.
Это вас вообще не имеет.
Отведи его, я закончу.
Предоставьте.
Отведи его.
Куда отведи? Ты что, на приколе отведи?
Не ты его.
Где? Я не видел.
Вот они в руках. Смотрите, пожалуйста.
Ну, фамилия. Ну, фамилия.
Я вам все равно не дам его зачитывать. Я вам все равно снимать не дам.
Предъявите.
Мы будем так часами стоять.
Почему?
Мы будем часами стоять.
Часами вы что, нас затримуете или что?
Я вас не затримую.
Протокол затримання, конечно.
Вы вообще вільні.
Так а я вместе с девушкой, за что вы?
Вы не тогда будем.
Представьтесь, пожалуйста. В разгорнутом виде можно ваши документы?
Чекайте тут.
А вы что, их в машине оставляете?
А какая разница, где они находятся? Не снимайте.
А чем предусмотрено?
Может, ничем не предусмотрено.
34-ю читали Конституцию?
Да.
Что там написано?
Будь-який спосіб та засіб. А от я вам не дозволяю. Ну, ну от є.
А чем? А вы кто вы такой? Вы что, министр или что?
А что, министр?
Даже министр не может запретить. А вы что, выше министра или что?
А я вам не запрещаю, я вам просто говорю.
Все, тогда предоставьте по-нормальному.
Я вам предоставляю.
Ну тут максимально все просто. Зверніть взагалі увагу. Частина 3 статті 18 Закону України про національну поліцію. У разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати прізвище, посаду, спецзвання та пред'явити на вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитись з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Все, питання вирішено. Це повинно, must have. Тобто це обов'язково до виконання. До речі, згідно статті 34 Конституції, головного закону нашої держави, кожен має право вільно збирати, використовувати та поширювати інформацію в будь-який зручний спосіб. Це чітко прописано головним законом нашої держави. Працівник поліції це не знає. Окрім цього, стаття 5 Закону України про захист персональних даних вказує, що інформація про суб'єктів владних повноважень, вона не є конфіденційною, а вона є відкритою. Все досить таки просто. До речі, друзі, це у нас буде незабаром вийде дуже крутий посібничок для вас, для водіїв, що робити, як діяти, коли тебе зупинила поліція. Тому не забувайте перейти в наш АД-шоп, в описі під цим відео буде посилання та слідкувати за новинами та оновленнями. І не забувайте про те, що клуб юридичного захисту водія завжди вам прийде на допомогу. Тому долучайтеся до нашої спільноти, ставайте одним із тих, хто хоче змін в цій державі, хто хоче змін на дорогах України. Тому що така поліція, вона нам не потрібна. Вона повинна бути професійна, вихована і знати та вміти робити свою роботу.
Точніше, служити українському народові. Тому, друзі, щоб мати надійний захист, ось за цим номером телефону переходимо та долучаємось до спільноти. Працюємо кожного дня без вихідних. Нас вже більше 20 тисяч учасників по всій території України. І коли працівник поліції каже про те, що інформація вона є конфіденційною, вигадують все, що завгодно. Відповідно до закону про інформацію, стаття 21 чітко визначає, що конфіденційною є інформація про фізичну особу, інформація, доступ до якої фізичною або юридичною особою обмежений, крім суб'єктів владних повноважень. Тобто представники поліції, вони є суб'єктом владних повноважень, до них це не відноситься, тому що б вони вам не розповідали, не слухайте. Головне, знайте свої права і застосовуйте їх в тому ключі, в якому я вам подаю, тому що кожне моє посилання на норму закону. Так і ви повинні робити. А якщо ви маєте бажання робити це професійно, переходьте в описі під цим відео, буде посилання на мій авторський курс для водія. Ми вже відкрили продаж, тому встигніть долучитися, буде круто, потужно, цікаво та дуже професійно. І воно вам 100% знадобиться. І взагалі для мене це нонсенс, коли працівник поліції в балаклаві. З ким взагалі йде спілкування? Хто це? Людина з закритим обличчям. Це взагалі. Я такого вже дуже багато часу не бачив. А вони продовжують це робити і не несуть, на жаль, відповідальність. А треба, щоб несли. Тому будемо це змінювати, будемо знову ініціювати питання щодо їх персональної індивідуальної відповідальності. Підтримуєш, тисни палець догори, розповсюджуй це відео і пиши обов'язково коментар під ним. Третій пішов.
Хто ви? Хто ви?
Я ж представилася.
Представтесь. Будь ласка, ще раз.
Тільки треба знімати моє
Ще раз. Я маю повне право, це не ваше.
Ні, знімати моє Поліцію управління.
Це не ваше. Добре, давайте, я просто скажу. Кляренко Юлія Андріївна. Дійсно до 25-го, ну добре. Посвідчення можна, ну, щоб не заважало?
Звичайно.
Добре.
Ну тут все дуже просто, друзі. Бачимо порушення однострою, опять службове посвідчення там щось дають, не дають, і кепі, де жетон, де це все? Це взагалі не зрозуміло, хто це. Ну, в мене просто нема взагалі слів, коли я бачу таку поліцію. В такому вигляді, як вона є. Це просто взагалі без коментарів. Ну і наостанок ще один, друзі. Подивіться.
Е?
Пред'явіть документи, що посвідчують.
Я не покажу, я чекаю свого адвоката зараз.
Чекаєте адвоката?
Я адвоката чекаю, нічого говорити не буду.
Я, бля, після війни ти будеш щось розказувати чи що?
Я нічого вам не кажу.
Ну, та я бачу, як ти на камеру не кажеш.
Ну, на камеру, тому що це моя безпека.
Так, а хто вас що зображає? Що? Спокійно говори.
Ви мене ображаєте. Я йшов спокійно?
Пред'явіть документ, що посвідчує особу. Та тут всі ходять спокійно, тільки не всі реагують не так адекватно, як ви, розумієте?
Ні. Так, а тільки не всі з бородою, чи що?
Ні, не всі реагують так неадекватно, як ви.
Я чого я неадекватний?
Так точно.
Я неадекватний, по-вашому?
Ні, кажу, реагуєте не так адекватно, як всі, розумієте?
Дивіться, тому що, в принципі, я оце от ненавижу.
Що саме? Та це ваші проблеми, що ви вийдете, не вийдете, розумієте?
Тому що не рухайте мене. Не рухайте мене, по-перше, я чекаю.
Треба спілкуватись нормально.
Я з вами ненормально спілкуюсь.
Ідіть чекайте адвоката.
Тут цікава ситуація в тому, що зверніть увагу на те, як відреагував поліцейський, коли громадянин звернув увагу на те, що він Ну, не дуже полюбляє поліцію, бо вже дійсно дістали з таким підходом до громадян України, з таким відношенням. Ось вам і весь результат. Тому, друзі, знайте свої права. Обов'язково перейдіть на мій телеграм-канал, підпишіться, там виходить дуже багато корисного. Переходьте на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Бережіть себе, знайте свої права. Та усім вам мирного неба.